Що таке пульпіт? Чому він виникає, які його симптоми та як його лікувати? Мене звати Книр Олександр, я лікар-терапевт-ендодонтист в клініці Лукашука, і сьогодні ми розберемо з вами ці питання. Пульпіт – це запальний процес тканин, що іннервують та кровопостачають зуб. Таке запалення може розвиватися внаслідок травми, але основною причиною є прогресування непролікованого карієсу. Діагностувати пульпіт можна в ході профілактичного огляду, на рентгені або ж під час лікування карієсу. Симптомами пульпіту може бути постійний ниючий або різкий пульсуючий біль, що може віддавати у скроні, вухо або потилицю. Також він посилюється в нічний час або від дії термічних подразників, таких як гаряче або холодне. Інколи пульпіт може протікати безсимптомно, але врешті-решт зуб почне вас турбувати. Як лікувати пульпіт? Основним методом лікування є видалення пульпи з подальшим розширенням, очисткою та пломбуванням кореневих каналів. Для початку ми знеболюємо ділянку ураженого зуба комп'ютерною анестезією. Далі зуб ізолюємо та створюємо доступ до кореневих каналів, паралельно видаляючи карієс. Розширюємо кореневі канали спеціальними ендодонтичними інструментами, промиваємо їх антисептичними розчинами і в кінці пломбуємо. Ендодонтичне лікування проводиться виключно з використанням дентального мікроскопу для досягнення максимальної якості лікування. В більшості випадків ми рекомендуємо покривати такі зуби керамічними накладками для попередження їх руйнування в майбутньому. Отже, тепер ви знаєте, що лікування пульпіту має бути своєчасним. Якщо ви хочете стати на крок ближче до здорової посмішки, приходьте в клініку Лукашука, і я відповім вам на всі запитання.